Всім Ultralight! Друзі, сьогодні буде дуже незвичне відео на моєму каналі, тому що я хочу продати своє спорядження, частину свого спорядження, яке накопичилося за роки. Хочу подякувати компанії Lightway, бо це все спорядження від компанії Lightway. По-перше, за спорядження, по-друге, за те, що дала змогу продати це спорядження. Навіщо я це хочу зробити? Не тому, що хочу забрати собі ці гроші від продажу. Я вже колись казав, що у нас з дружиною є благодійний фонд, який займається дітьми в складних життєвих обставинах. Тож всі гроші підуть від продажу, ми збираємо на відпочинок в Карпатах, власне, взимку. Тож всі виручені кошти підуть, власне, туди. Всі, хто з вас коли-небудь хотів спробувати легкохідне спорядження в поході, але, наприклад, там не міг цього зробити, бо це насправді трішки коштує. Тут ціни, я вважаю, будуть адекватними, і якщо у вас буде таке бажання, можете спробувати, власне, зараз. Як це буде відбуватися? Я буду показувати кожну піраміду. Всі піраміди, хочу сказати, тестові, так? Тестові або вже БУ. І я буду показувати, трішки розповідати про кожну піраміду. Під відео буде назва піраміди або тенту і ціна на неї. Наступна річ, ви мені будете писати, кому цікаво, будете писати в особисті повідомлення, і я буду висилати вам рахунки фонду, і ви будете перекидувати туди кошти. Хочу сказати, що якщо у вас буде можливість кинути більшу суму, ніж коштує піраміда або тент, ми проти не будемо. А зараз, друзі, пішли до першої піраміди. Перша піраміда – це ILLUSION SOLO, тобто одномісна піраміда з москітною сіткою і дном. Це для багатьох, власне, є такий момент, що коли піраміда без внутрянки, то багато людей не хоче, бо комари, кліщі і так далі. В цьому випадку проблема, якби відсутня. Також треба розуміти, що всі шви проклеєні, але вони проклеєні вручну. Тож, якщо є якісь задроти, <laughs> які хочуть, щоб все було рівненько, тут, можливо, такого не буде. Також ось ці посилення на відтяжки, вони зараз в цьому випадку йдуть з X-паку. Можливо, також це в продажі вже такого немає, бо це тестові варіанти. Можливо, комусь це також не зовсім буде подобатись. Піраміда працює, тобто вона не тече, використовували її діти, тож всі залишились сухими. Наступна, друзі, піраміда ILLUSION Duo, тобто це вже піраміда на двох осіб, має два тамбури, також має москітну сітку та дно.
Для трекінгових палиць є такий вхід з однієї, з другої сторони. Також посередині є вхід на трекінгову палицю, щоб не пробити дно. В цієї піраміди також є нюанси. Нюанс полягає в тому, що, наприклад, ось тут є, не знаю, там, від клею. Візуально це видно, що щось з нею не так, але на функціонал це не впливає. Наступна піраміда — це також Illusion Solo, як і перша піраміда. Про неї вже нічого не буду казати, бо вони однакові. Тобто Illusion Solo є дві піраміди. Одна піраміда Illusion Duo на двох. Наступна піраміда PyraOmm Duo, але вона з одним входом. По цій піраміді є нюанс. Колись вона йде з футпринтом з такої ж тканини. Я навіть не знаю, чи були вони в продажу колись у Lightway з такої тканини. Можливо, колись і були. Нюанс цієї піраміди в чому? Що ось тут, День, підходь. Що ось тут була колись пробита вона трекінговою палицею і була така дирка. Але потім це все залили силіконом, і вона вже декілька років працює і нічого не протикає. Також всі шви проклеєні. Ну, я кажу, що я <laughs> в них не сплю, але діти, які ходять в походи, постійно, постійно ночують під цими всіми пірамідами. І, друзі, це найновша річ, ну майже <laughs> одна з найновших, яка є в цьому комплекті. Це пончо піраміда, я на неї робив огляд і не дуже лесно <laughs> відізвався про неї. Вона мені не сподобалася як власне пончо. Можете подивитися це відео. Але як піраміда, я під нею ночував, все ок. Якщо у вас зріст буде менше, ніж 180, це буде взагалі ок. Про всі ці піраміди можна подивитися на сайті Lightway. Ця піраміда також без внутрянки, тож це треба просто знати. А зараз, друзі, пішли до тентів. <coughs> Перший тент — це тент, який, власне, є в продажу Lightway. Lightway відшивали для мене. Єдине, що я... Це 2,94 на 2,94. <clears throat> Єдине, що я попросив додати тоді, це Лайнлоки. Тут не три лайнлоки, а раз, два, три, чотири, п'ять лайнлоків. І посередині також є лайнлок. Не знаю, що про цей тент ще казати. 3 на 3 та і все. 2,94. Це насправді великі тенти, якщо хтось там боїться, наприклад, менших тентів, ну, під цим тентом можна, я не знаю, четвером, мабуть, спати, а одному це, ну, квартира. Наступний тент, друзі, це цей тент з тканини, власне, як і ось та PyraOmm Duo піраміда. Він, мені здається, він взагалі новий. Бо тут є ще <laughs> такі ось лінії, як складаються на виробництві. Не знаю, чи хтось ним взагалі ходив. Можливо, він і новий. Тканина така товста. Я не знаю, скільки вона дає, але по відчуттях вона така досить товста. Цей тент має довжину 2,65, а завширшки він 1,75 м. Дуже незвична ширина тенту. І наступний тент, друзі, це Ultra Ultralight. Це однакові тенти довжиною 2,92 і завширшки 1,45 м. Ну, це насправді такі тенти повинна купувати людина, яка шарить, що з цим робити. Цей тент може важити з відтяжками, якщо підібрати відтяжки легкі, десь там 170 грамів. Це насправді дуже-дуже круто. І таких тентів є два. Наступна річ, друзі, це внутрянка. Проблема завжди є під тентом, коли є відео про тенти, завжди є питання, як це бути, коли комари, кліщі і так далі. І ось, власне, ця внутрянка має допомогти вам з цим впоратись. Ця внутрянка взагалі нова, я її використовував лише для якихось там відосів, тобто вона нова. І якщо ви, наприклад, хочете придбати тент один або другий, або великий тент, можна використовувати її з будь-яким тентом, цю внутрянку можна використовувати. Ще забув сказати, що кожен тент і піраміда буде комплектуватися ось такими данімовськими відтяжками. І не просто відтяжками, вони ще задротськи зроблені. З однієї сторони буде ось така петелька. Видно? Ось така петелька, дуже гарно зроблена, не просто там якийсь вузлик. З іншої сторони ось так.
Теж гарнюсько зроблено. Друзі, ще дуже важливо, щоб не кидати, спочатку написати мені в особисті, а потім вже кидати кошти. Бо якщо, наприклад, ви кинете кошти на якусь там, за якусь піраміду або тент, а його може вже куплять. Тож, щоб не було таких повернень потім, проблем потім, будь ласка, пишіть спочатку в коментарях. Але якщо хтось з вас хоче просто підтримати наш проект, то рахунки фонду в описі до цього відео. Всім дякую. Друзі, це все, що я хотів розповісти. У вас є зараз унікальний шанс спробувати за адекватні кошти легкохідне спорядження, а також допомогти нашій справі і допомогти дітям відпочити взимку в Карпатах. Всім дякую, слава Україні, пока-пока.